П'ять несправедливих фактів про гендерну рівність, які ніхто не хоче обговорювати. Перше, жінки частіше ініціюють розлучення, але не тому, що вони вередливі, а тому, що вони освічені. Дослідження показують, що 70% розлучень ініціюють жінки, а серед освічених жінок цей показник сягає 90%. Чому? Можливо, тому що жінки частіше працюють над стосунками і швидше розуміють, коли вони токсичні. Але це моя фантазія. Чоловік має платити. Це стереотип, який шкодить і чоловікам, і часто жінкам. 64% чоловіків кажуть, що почуваються зобов'язаними оплачувати все, навіть якщо це шкодить або не відповідає їхньому фінансовому становищу. Водночас 47% жінок зізналися, що почуваються винними, коли за них завжди платить чоловік. Третє. Чоловіки переживають насильство, але бояться про це говорити. Наприклад, у США один з чотирьох чоловіків зазнає домашнього насильства, але боїться звертатись, тому що йому просто не повірять або його висміють. В Україні цей показник, я підозрюю, десь такий самий. Четверте, жінкам важче отримувати кредит, навіть якщо їхній бізнес успішний. Банки частіше схвалюють кредити чоловікам, навіть коли у жінки більше досвіду або кращий бізнес-план. П'яте, жінки заробляють менше, навіть якщо працюють більше. У середньому жінки виконують на 50% більше неоплачуваної роботи, догляд за дітьми, хатні справи, але навіть у рівних посадах все одно отримують менше. Як ви думаєте, це правдиві стереотипи чи якась моя, можливо, вигадка?